Я, коротше, виступав колись, і там всі сміялися дуже сильно, весь зал, але не з того, що там смішні жарти були, а з того, що я виглядаю як уїбан. Ось я там щось розказую, у мене жарт починається, я щось кажу: ну, у мене нема машини, і хтось зал такий: да ти себя видел, ти чепушила, конечно, у тебя машины нет. Просто і весь виступ так, ось це був найгірший.
Прям так от сосили просто так.
Да, просто за те, що я виглядаю там не так, як треба.
У мене подібне було, але не на виступі, а на корпоративі. Я вів корпоратив, по-моєму, Солідол Барбершоп. Я просто прям скажу про них, вів їм корпоратив. І тільки я хотів якби почати, там їхній головний підійшов до мене і каже: а хто тебе стриг так хуйово, типу, і починає, типу, щось накидувати на мене, типу, типи ржуть його якісь там, ну, вони весь час себе вели дуже хуйово. Прям, ну, я би по-нормальному, я міг би сказати, пошли ви в пизду, я не буду цей корпоратив вести, це ненормально, коли, типу, ведучого сосять люди, ви ж мене запросили.
Да.